Матінко Небесна, прошу тебе нині, допоможи молитися у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб і ти для мене опікою була. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоб усі незгоди легко пережити, щоб у мир у хаті, у сусідів, у народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостині бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, не молись, надійся, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помощі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі, черстві і холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Матер Божа, вони Твої діти, прийми, Матер Божа, цю молитву щиру, за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідний і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину, хай лється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася тебе, напиши амінь і поділися з тими, кого ти любиш. Хочеш позбутися гріха, протистояти пастки диявола і навчитися жити життям, що справді подобається Богові? Тоді приєднуйся до нашої безкоштовної групи вивчення Біблії щовечора у восьмій годині. Ми разом будемо вивчати Біблію і молитися. Просто напиши мені у WhatsApp за номером, який бачиш на екрані. Скажи: я хочу приєднатися до групи. Я буду рада вам допомогти. Амінь. Нехай береже вас Господь.